Мої вітання! З вами блокнот художника, і сьогодні ми продовжимо тему нашої побудови і намалюємо дещо цікаве. У мене є ось така пляшечка, свята вже наступають, да, і у багатьох <laughs> лишилися ось такі флакончики. Я вирішила, що зараз ми з вами спробуємо побудувати ось таку форму, опираючись на всі правила, на всі основи перспективи, які ми з вами проходили. Тобто у нас є овально прямокутна форма. І буде дуже цікаво її відтворити і побудувати на папері. Тож готуйтеся, беріть олівці, ваш формат, а я відкриваю свій блокнот. Поїхали! Так, у мене тут стоїть кава, і я готова з вами працювати. Відкриваємо наш блокнот і виставляємо натуру. Для початку я хочу показати вам, як побудувати її так званий фас, тобто в пря-, ну, у прямому вигляді, коли вона дивиться на нас рівненько і в нас є одна перспективна лінія сходження. Сподіваюся, вам зручно і все видно, тож ми почнемо з однієї сторони нашого блокноту. Як у будь-якій побудові, для початку потрібно вирахувати висоту об'єкту відносно його ширини. Тобто згадуємо дробі, дроб, да, дроби і згадуємо математику. Тут насправді нічого складного. Ми будемо міряти не по самій от нашій пляшечці, да, така, яка вона є, а у відношенні того, що я бачу. Тобто я відставляю флакончик як можна далі від себе і, примруживши одне око, олівцем вимірюю його висоту. Якщо вам не видно, мене, я ставлю на от, от, руку на формат, примружую одне око, і верхня кінцівка олівця, ось вона, це буде вершинка мого, моєї, ну, мого об'єкту. А нижня частинка олівця – це буде нижня частинка того ж самого об'єкта. Тобто я собі відміряю, що воно в мене ось так. З того ж самого місця, де стояла моя рука, коли я міряла, я розвертаю олівчик, щоб зрозуміти, яка його ширина. Тобто відстань між моєю рукою та предметом не змінюється для того, щоб ми могли зробити правильну перспективу, тобто правильні пропорції. Поки що говоримо про пропорції. Отже, я розміщаю лінію симетрії свого флакончика. Розміщаю так, щоб знизу було і зверху майже однакова відстань. Так як у нас іде, ну, в основному ми бачимо картину знизу до гори, да? Дальня, верхня частина картини завжди трошечки зменшується в залежності від лінії нашого зору. Тобто наш зір також показує перспективу. І в теорії є дозвіл такий нештатний, що верхня частина листочка може бути чуть-чуть більша, ось, ніж нижня. Отже, внизу я так і роблю. Перевіряю, дивіться, нижня частина і верхня буквально на сантиметр у мене більша. Це не страшно, і це є однією з основ. Отже, я роблю, намічаю верх і низ. Наступна у нас ідуть еліптичні форми. Згадуємо, коли ми будували чашку, коли ми будували глечик, еліпс. Наш флакончик, як ви бачите, має такі самі еліптичні форми, однак лише у верхній частині. Нижня форма у нас трошечки інша, і її будову будемо вже проговорювати по ходу нашої роботи. Я співвіднесла висоту з шириною флакончика і зрозуміла, що ширина дорівнює десь ось такому відрізку. Отже, тепер я намагаюся розмістити однаково справа і зліва свою ширину. Так, ширина відповідає, і я буду перевіряти, чи права і ліва частинки в мене однакові. Однакові. Але так буває не завжди. З часом ви навчитеся правильно бачити пропорцію і чітко її зазначати. Щоб ви розуміли, я зараз намічаю лише, скажімо так, такий собі злиток, не знаю, як це правильно сказати, тобто основну форму, де буде розміщуватися композиційну масу, де буде розміщуватися моя бутилочка. Для того, щоб розуміти, чи правильно я її розміщую на форматі. Це перше. Наступною дією буде от саме пропрацювання оцих широт. Отже, оця ширина – це найбільша ширина пляшки. Знову переміряю, чи правильно я все зрозуміла. І так, це моя нижня ширина. Десь ось тут вона завершується, тому що пляшечка має, по суті, ось таку форму закручену. Да? Тут у нас буде Зараз я малюю буквально інтуїтивно і показую, що вона матиме десь ось таку форму. Якщо вам не видно, форму флакона для парфумів, так, ну, от звичайна коньячна пляшечка. Отже, для того, щоб правильно її побудувати, тепер мені треба відміряти частинку нашої овальної форми горловинки у співвідношенні із пляшечкою. Якщо брати її ось так рівненько, то в нас виходить один до двох, тобто одна третя – це у нас овальна форма. Але так як пляшечка стоїть віддалено, і те, що я бачу, трошки змінюється, отже, я переміряю це знову, примруживши одне оком за допомогою олівця. І бачу, що ця відстань становить одну частинку і півтори. Отже, мені потрібно розділити, грубо кажучи, на п'ять частин, для того, щоб зробити рівненько все. Чому на п'ять? Тому що я розділяю все на п'ять. Ну, зараз побачите. Отже, у мене є відрізок один, два, і я спробую його розділити на п'ять частин. Трошечки менше, чи більше, точніше. Знову роблю раз, два, три, чотири і п'ять. Піднімаю на краплиночку, і тепер дивіться, одна частинка і друга частинка – це буде в мене горловинка. Та у, у перспективі, та, так як я бачу її зверху. Потім буде ще раз і два, це ще одна частинка, і, відповідно, половинка, один до півтори. Для зручності зітру усі лишні оці відмірювання, щоб ви не запуталися. Нагадую, чому я розділила на п'ять? Тому що, ну, для мене це було легше знайти п'ять однакових частин, щоб потім співвіднести їх між собою, ніж шукати дві однакові і потім половинку. Зрозуміли? Отже, десь на цьому рівні у мене почнеться ось ця частина пляшки. Чудово! Це ми вирішили. Я вимірюю тепер ширину саме цієї частинки. Вимірюю її в співвідношенні, наприклад, до висоти горловинки. І бачу, що ширина трошечки більша за висоту. Стараюся її рівномірно розподілити. Раз і два. Перевіряю. Один і два. Трошечки відійшла від, від курсу, тому я зрівнюю. Раз. І до висоти відповідає. Отже, оце ширина пляшечки в плечах, скажімо так. Звідси вона йде донизу. І це чудово. І це величина По найширшій частині. Тобто між ними я можу провести так звану перспективну лінію. Ні, я збрехала. Це по найбільшій частині. Так, і нам лишається лише зрозуміти, як її правильно показати. Для цього нам понадобиться перспектива. Отже, їдемо далі. Це найширша частина. Дайте подумати, найширша частина у нас іде насправді ось в цьому, оцій ділянці, тому що пляшечка овальна, ось в цій ділянці. Як ви розумієте, я навчаюсь разом з вами. Тож, я намалюю візуальну точку на ось цій лінії, тому що міряла я саме по ній. Я її трошки приблизю до себе. І провівши перспективку вперед, з однієї і з другої точки, ледве звуживши їх по, по сторонах, ну, в перспективі вперед, знаходжу лінію, де у нас буде оця прямокутна форма. Саме оця лінія. Потім я поміряю її за допомогою візуального вимірювання. Але запам'ятайте, навіть такі форми, які йдуть десь вперед, ми, ми міряємо, коли тримаємо олівець вертикально. Не в напрямку лінії, а вертикально. Я відміряю цей відрізочок і співвіднашую його з висотою залишку нашої оцієї, оцієї частинки. Отже, цей відрізок буде одна третя. Раз, два, три. Ось тут, дивіться. Роблю паралельну лінію. Раз точка і два точка. Тепер округлюю, округлюю цю лінію, дійшовши до межі нашої з вами ширини. Пляшечка має трошки овальну форму, тому я її зараз округлю. Отут буде лінія посерединці, десь трохи далі, стику, двох, стику пляшки. Начнемо, поїдемо тепер далі. Сьогодні на уроці ми зробимо нижню частину. Завтра продовжимо, в наступному уроці продовжимо далі. Отже, кусочок у нас уже є. Як це довго? У нас є одна частинка. Щоб зрозуміти, Як опустити ось цю лінію донизу, нам тепер треба виміряти ось цей відрізок. Коли я дивлюся прямо, я бачу, що оця лінія найширша, потім йде перспективка. Тут немає такого округлення, як було зверху, що ширина міряється по цій точці, а м, передня перспектива саме ось тут. Отже, оце буде найширша точка. Щоб їх знайти, нам треба відміряти ось цей відрізок. В таких роботах треба бути неймовірно уважним і навіть, ну, художник з досвідом може наробити помилок. І я зараз говорю за себе, тому я намагаюся бути максимально уважною. Отже, у мене вийшов ось такий кусочок. Оце. Я його співвіднесла з висотою і ставлю дно і роблю паралельну лінію. По нашій ширині є точка перетину один і точка перетину два. Тепер я можу об'єднати ці дві лінії. Точніше, дві крапочки, да? Дві точки. Раз і два. Намагаюся робити їх максимально схожі одна до одної, ці дві лінії, щоб наша будова вийшла правильною. Тепер дивлюся на перспективне звуження і бачу, що воно також йде десь он туди. І намагаюся з'єднати другу частину пляшки. І ми побачимо, от коли дивимося прямо, як вони гарно поєднуються і створюють таку прямокутне звуження одна до одної. В общем, ми це все діло об'єднуємо, зводячи їх до однієї точечки буквально. Так, тому що я так бачу, саме зараз я так бачу. І, само собою, ми з'єднуємо з дном, а саме дно промалюємо трошки пізніше, тому що в нас просто не вистачить часу. Перевіряю ширину дна у спі-, у співвідношенні, наприклад, із верхньою частиною, і бачу, що ширина дорівнює ось цій, ось таку. Крапочка і ось крапочка. Тобто всі, всі-всі проміжутки, всі-всі лінії ми вимірюємо і, співвід... і перевіряємо праву і ліву частину. Тепер об'єднуємо дві точки, знову вибудовуючи форму нашої пляшки.
Витираємо поки що зайве. Можливо, не все буде одразу зрозуміло, скажімо так, бо для мене це також нова така, новий досвід, я таке не малюю, однак це гарний, дуже гарний, гарна вправа для того, щоб навчитися вимальовувати щось складне. Дно ми зробимо пізніше, зараз поїдемо до горловинки. У нас є лінія симетрії і є висота горловинки. Зараз наша задача знайти висота горловинки, знайти її ширину. Тож, на... я провіряю її ширину у співвідношенні до висоти самого, самої горловинки. Виходить десь приблизно майже повні, полов... можна, майже повна половина. Тож я беру раз, беру два. І тепер знаходжу ширину. Раз і два. Перепровіряю праву і ліву частину. Вони не сходяться. Отже, я додаю, а тут віднімаю. І еліптичну оцю вісь я ставлю трошечки нижче, ніж висота нашої пляшки. Чому? Тому що я бачу пляшечку, я бачу це коло в межах ось цієї частинки. Не поза ними, а ось це вся висота, а коло додаватиме ще об'єму і буде далі. Це ширина всієї нашої горловинки. Однак горловинка має дуже багато таких от різномежових широт. І це будемо промальовувати також. Отже, вимірюю самий верхній еліпс, бачу він, що він чуть-чуть вужчий за попередній, ну, за саму ширину. Я це роблю, звужую його ось тут. І малюю овальну форму, максимально круглу, наскільки я її бачу. А бачу я її достатньо круглою. Ось це і буде моя горловинка. Намальовуючи багато кругів, я одночасно ось можу вибудувати і товщину самого скла. Потім я його просто затру і зроблю більш рівнішу лінію. Але зараз, наводячи і вимальовуючи цей еліпс, я можу намалювати товщину свого скла у цієї пляшки. Це ми робимо також за допомогою ось такого звуження. Сподіваюсь, вам все видно.
Ні, то я трошечки посунуся. Так, це у мене товщина самого скла. Його внутрішню частину ми потім будемо промальовувати, і десь ми її підітремо, десь ми її замалюємо, тому що скло дуже таке контрастне в своїй побудові, і навіть не в побудові, а в фактурі, тонуванні. І це все ми попрацьовуємо вже пізніше. Наступний еліпс іде трошечки нижче, і це буде ще одна овальна форма. І ми будемо бачити її як з цієї сторони, так і з цієї. Отже, ми робимо те саме уже з наступним еліпсом. Закручуємо його, минаємо наше готове коло і показуємо ось тут. Ось воно. Є. У нас є об'єднана частинка зі скла. Ми її об'єднуємо. Рештки я підтираю. Наступна у нас буде трошечки вужча. Отже, ми її звужуємо, наступне коло, також ставимо лінію еліпса і знову заокруглюємо. Знову ми її показуємо на задній стінці скла. Тобто ось тут я витру цю лінію і пробудовую ось так. І в нас виходить ще менше овальне коло. Воно також буде звужуватися ось сюди. Якщо бути простішим, є, маємо лінію еліпс, еліпс, еліпс і ще один еліпс. Але всі вони будуть різної ширини. Один, другий ширший, третій вужчий і знову ширший. Це у нас закруточна горловинка. І ми маємо основне коло, потім ще одне коло, потім іще одне коло і знову останній овал. І лише витерш, витерши всі додаткові лінії, ми побачимо основу. Ось це наша товщинка, а на задньому плані будуть такі лінії. То ми їх об'єднуємо. Так, маємо верхню, потім іде більш-менш така рівна частина, десь приблизно на сантиметр. Я її опускаю, також малюю ось тут еліпс і промальовую овальну форму. Задню сторону також нам обов'язково треба промалювати, тому що це у нас скляна форма, і її буде видно під час тонування. Усі оці лінії овальні, їх буде, їх буде видно. І достатньо сильно і чітко. Так, підрівняю свою пляшечку. І остання частинка – це ось цей виступ. Я зроблю те ж саме. Знову у нас іде Звуження, а точніше я зробила одну осічку, ну нічого, хай буде вже так. Оця частина у нас має була, має, мала бути більша частина. Тепер ми її зробимо більшою. Для цього ставимо еліпс трошки нижче, буквально на декілька міліметрів, і знову промальовуємо вал. Ось ось він. Для того, щоб розширити нашу пляшку. Ось буде лінія з вісі еліпса. Ми закручуємо її і таким чином побачимо, як пляшечка розширяється. І спускаємо донизу настільки, наскільки потрібно. Знову ставимо лінію вісі і знову будуємо еліпс. Отак і виходить наше потовщення. Знову звужуємо однаково з правої і лівої сторони. Ці всі моменти обов'язково треба, ну, вираховувати. Малюємо еліпс. І тут у нас закінчене звуження нашої горловинки. Воно є. Нам лишилося лише об'єднати оці, оці лінії. Одна і друга. За допомогою перспективки я роблю ось так. Знайти точечку, з якою ми нібито будемо об'єднувати, ось вона раз, на лінії вісі нашої пляшечки, з якою ми будемо об'єднувати другу частину пляшечки. Ховаємо все лишнє, заокруглюємо і маємо гарного такого плечастого генерала. Ось так. Всі зайві перспективні лінії і вісь симетрії я підітру. І ми з горем пополам побудували цю пляшку. Скажу, для мене це також було складно. Но я не впевнена, що ви все зрозуміли і що я змогла все правильно вам донести. Однак наступні уроки ми зробимо її в іншому форматі і зможемо побудувати її в іншому вигляді. Все, що нам лишилося, це лише зробити нижню стінку. Для цього я також оберу, наприклад, трошечки вище, зроблю паралельну вісь. Це буде товщина мого скла. Піднімаю перпендикулярчик по цій товщині. Ось. І тепер, так як я бачу, зроблю невеличке, невеличке перспективне звуження до однієї точки. Нахил має бути однаковий, оскільки я бачу пляшку рівномірно, ну, тобто вона стоїть напроти мене і всі звуження йдуть до однієї точечки. Я міряю знову вертикальним олівцем ширину цього, цієї основи пляшки, на якій вона стоїть, і співвіднашую з чимось, що мені достовірно відомо. Раз і два. Десь ось такий відрізочок. Знову ставлю паралельну лінію до дна, і в мене є наступні точки сходження. Я бачу пляшечку з овальним ось таким заокругленням. Отже, отже, я, починаючи від ширини скла, наведу більш чіткіше, роблю оце овальний схил ось цей, оп, з цієї, з цієї сторони. Намагаюся зробити їх однаково. О, і тепер подивимося, що там має бути. Угу. Дивіться, у нас є такий трикутник на пляшечці ось тут. Тож, я роблю наступне. Поєдную товщину скла і тут товщину скла. А цю лінію піднімаю ось тут, і вони пересікаються одна з одною. Тут є багато вигинів. Точка раз. Угу. І точка два. Знову точка раз і лінія два. Об'єднання двох точок. Як легко запутатися в такій формі. Ми показуємо тут вигин, показуємо тут вигин і невеличкий вигин відносно ось цих двох частинок. За ось ці останні я не впевнена. Однак, якщо ми їх витримо, то вчинимо як справжні художники. <laughs> Всі помилки можуть бути нам допоміжними. Наводжу лінії. У нас є дно пляшки, це ось тут воно, товщина самого скла, є і ззаді, ззаді товщина пляшки.
Є її перспективне звуження. Нам видно скло. Витираю ось це. І наша пляшечка побудована. Це була нелегка робота. Але ось що в нас вийшло. Достатньо близько і схоже з оригіналом. А на наступному уроці ми побудуємо її уже в перспективному звуженні в боковій формі і спробуємо затонувати. Дякую за терпіння, за увагу і до наступної зустрічі!